Хочеться поговорити про IT-освіту. В ці часи, коли стільки підприємств знищено, стільки робочих місць знищено, здається, IT-освіта – це щось таке, ну, неймовірне і фантастичне. І от, власне, про те, як її отримати. От наша наступна історія. Адже IT за останній рік 2200 українців безкоштовно отримали IT-освіту в межах проекту Міністерства цифрової трансформації. Чи є IT-освіту, власне, такою запорукою майбутнього і як отримати оці надзвичайно цікаві, надзвичайно корисні знання? Давайте поговоримо з Діаною Ракус, менеджеркою освітніх проєктів Мінцифри. Пані Діана, вітаємо вас в марафоні.
Добрий день. Дуже приємно було щойно слухати такі історії про удачі.
Ви теж терапію трошки отримали, так?
Я навіть сльозу пустила, тому що історії справді, які торкаються глибин душі і дуже мотивують, дуже надихають робити ті проекти, які ми разом з командою Мінцифри і командами інших міністерств зараз впроваджуємо в нашій країні, щоб давати можливість українцям отримувати якісну освіту, навчатися і починати нове життя. Власне, тому саме рік тому, минулого тижня була річниця запуску цього проекту, ми запустили проект IT Generation, щоб дати можливість людям, які втратили роботу, які, в принципі, хочуть спробувати щось нове для себе і почати працювати в IT, пройти навчання безкоштовно і отримати цей шанс. Ми провели там хороший аналіз взагалі індустрії, потреб IT-компаній в IT-фахівцях і знайшли партнерів, зокрема, відгукнулися представники бізнесу, а саме Binance Charity Foundation, які погодились покрити там якраз вартість навчання для цих людей. До нас підключився Львівський IT-кластер, які допомагали реалізовувати цей проект, і також проект міжнародної донорської допомоги USAID, конкурентоспроможна економіка та проекти ПРООН, які і такими спільними зусиллями ми запустили цей проект і дали можливість фактично вже там за результатами 2200 українцям пройти навчання безкоштовно і почати працювати в цій сфері.
Пані Діана, а можна зараз уточнити, який термін цього навчання?
Причому
Тому що коли ви це називаєте IT-освітою, я думаю, чи не ображаються на вас представники університетів, які цю IT-освіту дають 4 роки, вважають, що це дуже серйозною справою. Я так розумію, що ваше навчання доволі короткострокове.
так, саме в рамках IT Generation курси варіювалися від 2 місяців до 6 місяців, в залежності від того, це були технічні напрямки чи не технічні, тому що ми розуміємо, наприклад, для того, щоб працювати HR-спеціалістом чи project-менеджером в IT, не потрібно завершувати довгострокове навчання, а таких першочергових навиків можна От ці першочергові навики можна отримати і на короткострокових курсах. Ми не говоримо ні в якому разі про підміну освіти, класичної освіти, університетської освіти, але виклики війни, вони поставили перед нами нові завдання: дати можливість швидко навчити людей, дати можливість їм почати заробляти. Саме тому якраз було прийнято рішення запустити цей проект і запустити його в колаборації з найкращими школами, які надають курси в сфері IT. Власне, у нас 21 школа, які виступили саме платформою, майданчиком для навчання людей. І зараз успішно цей проект вже доходить до свого завершення, і в нас майже всі 2000 людей, вони завершують своє навчання. Знову ж таки, мова йде про те, що там людина отримує базові навики для того, щоб заходити саме в цю індустрію і починати працювати в цій сфері. Але, звісно, там для того, щоб рости в подальшому в компанії, вже і самі компанії підключаються, даючи людям можливість пройти стажування чи даючи людям можливість там додатково довчитися і для того, щоб розвиватися, займати позиції там не тільки junior level, а вже рости, рости в подальшому в своєму кар'єрному рості.
Пані Діано, а мені здається, ми проскочили одне питання.
Ще що важливо,
Розшифруйте все ж таки, от ви його зачепили вже, IT-освіта, які конкретні напрямки, які спеціальності, які фахи можна отримати у вас?
в рамках, власне, цього проекту у нас були технічні та нетехнічні спеціальності. З нетехнічних це project, product менеджери, це HR-спеціалісти, спеціалісти, які допомагають працевлаштовувати, знаходити людей саме в цій сфері. Це QA-спеціалісти, це більш така вже термінологія пішла наша <laughs> айтішна трішки. І були, звісно, технічні спеціалісти, тобто те, що ми привикли вважати айтішниками, там люди, які пишуть коди, які займаються безпосередньо кодуванням і працюють з технічними.
Угу.
Це не для всіх підходить, тому що там для цього потрібно, звісно, мати там із певний склад розуму і того, як ти навчаєшся, ти можеш це робити чи не можеш. А в цілому у нас було 12 так званих спеціальностей, ми їх називаємо, тобто технічні.
От, пані Діана, ви вже почали говорити про хто може, хто не може. Як ви, власне, відбираєте, кому ви будете давати безкоштовні знання, яка у людей мотивація бути хорошими студентами, і чи вони якимось чином потім зі своїх майбутніх, наприклад, зарплат вам відшкодовують це навчання? Тобто ви мусите бути впевненими, що ви безкоштовно даєте знання тим людям, які будуть ним ефективно користуватися.
Дякую за запитання. Одразу скажу просто, що зараз набір вже студентів завершений, просто щоб не було, знаєте, що зараз там люди отримують якусь надію, що можуть до нас прибігти.
Угу.
Там цей етап проекту ми закінчимо, але в подальшому ми плануємо, ми шукаємо партнерів зараз, щоб продовжити цей проект, бо просто попит був колосальний. До нас подалось 50 тисяч людей на цей проект, там 200 тисяч заявок від них було там на різні напрямки, вони просто могли подаватися. Критерії у нас були там мінімальні, фактично, там мінімальний вік просто 21 рік, відсутність IT освіти чи досвіду роботи в IT і володіння англійською мовою. Саме відсутність досвіду та освіти, це ми вибрали такий критерій саме для того, щоб дати можливість людям, так сказати, свічнутися з того, чим вони займалися раніше, і саме попробувати себе в IT. І фактично у нас дуже високого рівня люди подалися і були відібрані, тому що ці 2200 людей, там 90% з них має вищу освіту. Це журналісти, юристи, вчителі, медики, військовослужбовці, які знають англійську мову, які хочуть далі розвиватися і працювати в цій сфері. Відповідаючи на ваше питання про компенсацію, ні, ми не передбачали там в нашому проєкті ніяких умов щодо того, людина зарплати повинна нам повертати якісь кошти чи ні. А саме у зв'язку з війною ми прийняли рішення, що це буде безкоштовно для людей, тому що там дуже нестабільні часи ми живемо і ніхто не знає, як завтра, яка ситуація, в якій ситуації людина опиниться. Ми не хочемо, там, щоб вона була зобов'язана якось державі, чи там її родичі були зобов'язані. Тому це про можливості, про створення умов для того, щоб люди навчались, розвивались і працевлаштовувались. До речі, щодо працевлаштування, для нас також дуже важливо було, щоб люди не тільки провчились і з цими сертифікатами опинилися просто як один воїн в полі і не знали, що куди робити. Тому ми запартнерилися, по-перше, із є така організація «База IT», які допомагають людям зрозуміти, як пройти інтерв'ю, як написати собі резюме, як правильно подаватись, куди подаватись, як шукати роботу. А також на нашому сайті ми додали, саме в сайті проекту IT Generation, додали розділ, де є компанії, IT-компанії, які готові брати собі на роботу людей, які завершили навчання в рамках IT Generation. Тому там, якщо, наприклад, нас дивляться зараз якісь компанії, які шукають джуніор-спеціалістів, ми будемо дуже раді такій співпраці, тому що для нас важливо, щоб ці люди почали працювати в сфері. Чи як фізичні особи-підприємці і надавали свої послуги за контрактними IT-компаніями, чи були працевлаштовані безпосередньо в такі IT-компанії. Це для нас дуже...
Пані Діано, мені здається, нам зараз дуже важливо сказати після всього цього, що розказали, коли буде наступний набір, де людям стежити, да, і коли готуватися.
Стежити однозначно в соціальних мережах нашого міністерства, Михайла Федорова, там нашої команди, тому що там всі оновлення по цьому проекту, по інших проектах ми одразу туди даємо. Ну і, звичайно ж, там приходимо до вас, ділимося, розповідаємо про такі можливості. Наразі ми в активному пошуку партнерів, які зможуть саме роздавати ці, так сказати, гранти чи стипендії для людей, покривати саме вартість навчання, тому що готовність там з нашої сторони, як держави, готовність бізнесу, IT-компаній є, щоб навчати. Тому зараз активно шукаємо партнерів для продовження цього проекту та запуску інших проектів, там, коли буде можливість, там, за рахунок бюджетних коштів, а наразі, звісно, за рахунок такої колаборації бізнесу та держави.
Пані Діана, дуже дякуємо. І наостанок коротка відповідь на запитання, бо я почула, що головна важлива умова – це англійська мова. Про який рівень йдеться, щоб люди орієнтувалися, і подякуємо вам.
Ми в проєкті ми просили такий upper intermediate, там рівень B1 для себе, тому що саме IT-сфера, вона одна із тих сфер, де англійська мова дуже потрібна, тому що багато клієнтів за кордоном, і це дуже важливо
Угу. Зрозуміло.
Угу.
Дуже вам дякуємо.
працювати.
Діана Ракус, менеджерка освітніх проєктів Міністерства цифрової трансформації, була гостем прямого ефіру 1+1.
Спасибі вам.